Доброго ранку, друзі! Розпочали комплектацію продуктових наборів від наших нових партнерів Eneida Foundation. В даних продуктових наборах є все необхідне: це борошно, консервації, крупи, чай, згущене молоко, макаронні вироби, печиво, олія та багато іншого смачного та необхідного. Сьогодні видача продуктових наборів для вимушено переміщених осіб, зареєстрованих на Черкащині у дві тисячі двадцять третьому році з дітьми. Продуктові набори видаємо від фонду Енеїда. Дякуємо за співпрацю. Це перша наша спільна видача.
Чотири.